Прогнози на поєдинок між Ф'юрі та Усіком розділилися серед експертів і фанатів боксу. Ф'юрі – непереможений британець з рекордом 34-0-1, тобто 34 перемоги, 0 поразок, одна нічия і 24 нокаути. Є чинним чемпіоном Світової боксерської ради. Усик, український чемпіон з рекордом 21 перемога і 0 поразок і 14 нокаутів. За ставками і коефіцієнтами Тайсон Ф'юрі є фаворитом з невеликою перевагою і зазначають, що англієць використовуватиме свою фізичну перевагу і розмір, щоб перемогти Усіка, ймовірно. Тим не менше, експерти також вважають, що українець має усі шанси на перемогу завдяки своїм навичкам і досвіду. Ну і днями ви, напевно, бачили ці кадри. Якщо не бачили, то давайте подивимось разом, тому що вони насправді в чомусь унікальні. От перед поєдинком завжди відбувається традиційна битва поглядів. І бачите, Усик абсолютно відкрито став на неї, дивився, власне, на Ф'юрі. От ця фінальна прес-конференція, вона відбулася. І от ця битва поглядів, коли супротивники дивляться один одному у вічі, аби зламати моральний дух суперника перед боєм. <clears throat> Натомість, бачите, англійський боксер вирішив уникнути погляду Усіка і просто відвернувся від нього, поки українець таки намагався зазирнути у вічі своєму противнику. Ну і, до речі, на прес-конференцію український боксер з'явився в костюмі, прикрашеному вишивкою з кримсько-татарським орнаментом. Орнаменталіст Рустем Скибін підтвердив, що орнамент на костюм Усіка справді походить з Криму. І напередодні також відбулася церемонія зважування Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, після якої провели благодійний аукціон. Один з лотів придбав для себе британський боєць. Він купив шорти з автографом українця з бою проти Мурата Гасієва. Вартість покупки становила 10 тисяч доларів. І днями наші ветерани зустрілися з Усіком у центрі столиці Саудівської Аравії. Серед них було 30 шахтарів, енергетиків, металургів, захисників Азовсталі, які приїхали підтримати боксера у спільному проєкті Усіка і ДТЕК. Приїхати нашого боксера на сьогоднішньому двобої у Саудівській Аравії приїхав і легендарний український футболіст і тренер, президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Спортсмени опублікували сумісне фото. І з'явилася раніше інформація, що на двобій в Ер-Ріяді прибуде і легенда світового боксу, екс-чемпіон світу Володимир Кличко. Варто зазначити, про його появу на поєдинку не було жодних офіційних оголошень.